Благодаті Пресвятого Духа, проводи до мене цей час. В ім'я Отця і Сина.
Ніяк не вірте Росії. Ми живемо в Харкові, ми повернулися в 22-му році, ми знаходимося тут постійно, і ми вже зрозуміли, що Росії не можна довіряти. І я вважаю, що ніякого перемир'я <laughs> не може бути, тому що ось ви чули сьогодні, ось ви чули вчора, що відбувається, і я думаю, так і буде продовжуватись.
Та цензура не дозволить.
Ну, ми не дуже віримо, в нас же, мені здається, зараз повітряна тривога.
Ні.
Тому якось трошки навіть дивно.
Я не пам'ятаю жодної заяви за найближчі 5 років, яку він виконав. Ну, він же ж тільки брешить.
Маргарита, ти віриш? Ну, і вона щось теж з недовірою дивиться, мені здається.
Не віримо.
Забираємо, розосереджуємося, забираємо все і рухаємося, тому що ворог наш підступний, а ви ставите на ці лапи.
Як скажете.
Дякую.
Може бути навіть і перегрупування його військ. Це саме-саме таке, що. То крім нього провокації ніхто не строїв. Хай забирається з України і не буде ніяких не провокацій, нічого.
Це просто якась насмішка над українським народом, над українськими дітьми. Щоб, ну, він просто хоче того, щоб ми просто здалися і все.
Моя реакція — це якийсь бред, це якась маніпуляція, і нічого такого не буде. Тому що він завжди бреше, ми знаємо про це. Ось і все. Тому що це неправда, я думаю, що це просто маніпуляція, і знову якийсь буде вибух чи шахед, щось таке. Ну, йому не можна вірити, він терорист.
Віри, нічого <laughs> ні, не буде перемир'я. Все, що він робив, це він робив для того, щоб час виграти. Це те, що з досвіду. І все.
Є певні сумніви, звісно, про те, що бо вже були у нас певні завірення з приводу перемирення, здається, на Різдво, і такого не відбулося, не сталося. Тому, але хочеться сподіватися, звісно. Можливо, для того, щоб перш за все створити свій якийсь імідж з приводу того, що він людина, з якою можна про щось домовлятися.